Ще раз вітаю вас всіх. Радий всіх бачити, кого вперше, кого не вперше, так, але все рівно раді. Тому що у нас сьогодні особлива подія, ми починаємо курс, практичний курс для сімей "Божий задум для вашого шлюбу". Кожного на, на парті має бути ось такий е, примірник такого буклета. Хто не має, просто піднесіть руку, і Оля Олег вам люб'язно його нададуть. Хотів розказати вам, що буде відбуватися поки що в загальному, що це за курс. За роки е, діяльності нашої організації, яка вже складає десь близько десяти років, так, ми напрацювали дуже багато тем, які є корисними в побудові е, наших шлюбів. І вперше ми зібрали ці всі теми докупи для того, щоб в цілісному вигляді представити їх окремим курсом. І назвали ми цей курс "Божий задум для вашого шлюбу". Багато тем з цього курсу є, не є модними і сучасними на сьогоднішній день. Це не є якась наша теорія, яку ми хочемо представити, або якась психологічна теорія когось з науковців. Це є курс і інформація, яка базується на Божому Слові. І ми хочемо представити для вас, що Бог каже, яким має виглядати наш шлюб. Бо як краще знає річ, хто краще знає від того, хто створив щось, так? Якщо ми візьмемо, наприклад, цю акустичну систему, яка тут є, ви бачите лише колонки, так? Але там є такий великий підсилювач, який має ось купку дротів, шнурочків, якихось фішечок, дирочок і так далі. Я, чесно кажучи, не вмію таке підключати. Якщо б навіть я подивився, як воно зараз працює, і якщо б це все повиймалось, я наново не підключив би. Думаю, що більшість з вас, мабуть, так само. Але для того, щоб нам це зробити, нам треба взяти, якщо немає людини, яка нам це розкаже, може бути людина, яка нам це розповість. А другий варіант може бути інструкція до цієї, до цієї складної системи. І коли ми візьмемо інструкцію, як в тій рекламі, так? Взяти той шнур сюди, підключити туди, натиснути це. І ще кілька таких кроків, і ця система буде працювати. За допомогою інструкції ми в змозі підключити цю систему. Так само і з нашим шлюбом.
Щоб він був щасливим, все успішно в ньому працювало і розвивалося, щоб кожен з подружжя був в цьому шлюбі щасливим. Нам треба знати, для чого цей шлюб призначений. І що є інструкцією для нашого шлюбу? Це ніщо інше, як книга, яка ось є тут, яку ви, напевне, добре знаєте, це Святе Письмо. Тут ми знайдемо дуже багато різних порад, рекомендацій взагалі стосовно багатьох різних сфер нашого життя. І стосовно шлюбу також. І цій інформації вже ну, кілька тисяч років. Вона пережила всі епохи, різні царства, держави, системи світоглядів і так далі, і вона залишилася актуальною на сьогоднішній день. Тому, саме тому ми і звертаємося до цієї книги, щоб представити, як бачить шлюб його автор. Всі теми, які тут представлені, ви бачите, тут є дванадцять тем. Ми намагалися вибрати їх з різних аспектів життя для того, щоб побачити, наскільки цілісним може виглядати наш шлюб і користуватися цією інформацією. І е, по кожній з цих тем, от якщо ви прочитаєте, можна взагалі цілий окремий курс прочитати. Ще на дванадцять тем до кожної теми. І ми, можливо, колись це зробимо. Тому, е, можливо, в якихось темах не буде до кінця глибоко розкрите те чи інше питання, але в загальному ми хочемо представити вам ці аспекти, щоб ви мали Божий погляд на е, ці аспекти цього свого життя, життя шлюбу. Відразу е, скажу вам, що на, як будуть відбуватися наші зустрічі. Ми, як правило, зустрічаємося в першу і третю неділю місяця. Отець Тарас вже про це сказав, я просто ще раз наголошую. Це не через неділю, але це в першу і третю неділю. І наступна наша зустріч, ви можете відразу собі поставити дату в е, цих буклетах, так, що вона відбудеться сьомого жовтня. Третя відбудеться ще через два тижні, це буде, здається, двадцять перше жовтня. сім плюс сім, чотирнадцять плюс сім, двадцять один. Так. І таким чином цей курс буде тривати е, ну, на кілька місяців він як мінімум у нас розтягнеться. Для того, щоб ми могли тримати з вами контакт усіма, тому що не, ми не застраховані від того, що можуть бути зміни, зміни навіть, в, як правило, ми зустрічаємось тут. Але іноді тут є якісь події, які відбуваються в руху, і нас, нам надають якесь інше приміщення. Для того, щоб ми могли повідомити вас про це, будь ласка, напишіть своє прізвище, ім'я і контактний телефон, і, і електронну скриньку. Просто швидше за все ми просто електронним листом надішлемо вам інформацію, якщо будуть якісь зміни.
Напишіть і передавайте по своєму ряду ласки. Єдине, що е, адресу електронної скриньки пишіть чітко і розбірливо, тому що ми, наприклад, збирали попередньо, і я пробував відсилати, чи буде такий курс, ну, близько до п'яти адрес з дев'яноста вертаються, що ну, вони не актуальні, десь, видно, не там крапочка, рисочка, буква не така і, відповідно, е, немає контакту. Цей курс не будуть представляти якісь суперпрофесіонали і лектори, які читали вже цю інформацію. Здебільшого це просто пари, сімейні пари з нашого руху, які живуть цим життям, які втілюють ці принципи в своєму шлюбі і які будуть представляти просто Боже Слово в першу чергу, і тоді ділитися своїм досвідом, як вони дають собі раду з тими чи іншими питаннями. І це буде неоціненний досвід. дванадцять різних пар представлять ту чи іншу тему. Це буде чоловік і дружина, і це десь буде до тридцяти хвилин, тридцять-сорок хвилин максимум. Після того ми будемо мати більш меншому такому колі можливість порозмовляти про те, що ми почули. До кожного курсу будуть запитання, буде також домашнє завдання. Ми не будемо його перевіряти, відразу кажу, щоденників заводити ми не будемо, але це просто для вас корисно, для того, щоб ви могли відразу практично застосувати це. І неважливо, скільки часу ми одружені, там місяць, два, рік, десять, все рівно ця інформація. Я, наприклад, деяку інформацію, яку ми з дружиною дивимося, так, і дивилися, на, там, коли ми були одружені лише два роки. Але проходить час, і проблеми наші трошки змінюються, ситуація змінюється, і якісь інші аспекти стають актуальними. І ця інформація є живою, яка і завжди актуальною, яка допомагає нам на кожному етапі життя застосовувати її знову і знову.